Добрий день, любі малята! Сьогодні ми продовжуємо з вами прогулянку з дідусем Кленом.
Є листок лимонний в мене, не червоний, не зелений. Я не тільки покажу, ще й про нього розкажу. Дітки, а ви знаєте, колір цього листочка дуже нагадав мені жовтий колір смайлика. Ось послухайте розповідь про нього.
У тісній, але яскравій скляночці жив собі маленький і кумедний смайлик. Він був завжди веселим і життєрадісним, бо дуже вже пишався своїм надзвичайно гарним лимонним вбранням. Давайте пограємось з ним. Як тільки діти чи дорослі брали смайлика до своїх теплих рук, він широко усміхався. Усміхніться йому у відповідь. А коли йому доводилося зустрічатися з гомілкою малечею і бачити хороших та добрих дітей, він нестримано радів і дивувався, промовляючи «Ого-го!» Давайте теж скажемо йому «Ого-го!». Понад усе наш герой любив дражнити інших і перетворюватися на що завгодно. Проте це нікого не ображало, лише звеселяло. Ось погляньте, на що він умів перетворюватись, і намалюйте те, що вам сподобалось. А ще він уміє видавати дивні звуки. Як ви гадаєте, які? Цокання, клацання, булькання, скрипіння тощо. Спробуйте так і ви. Смайлик дуже полюбляє гратися в різні ігри. Та коли він загравався і втомлювався, то ховався в свою скляночку хатинку, щоб відпочити і набратися сил. До нових зустрічей, малята!